Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Ніколи не пізно. Івана одинадцять двадцять три. Воскресне твій брат. Перебуваючи в маленькому західноафриканському містечку, мій американський пастор вчасно прибув на недільне богослужіння о десятій годині ранку. Втім, у церковній залі нікого не було. Він вирішив почекати. Одну годину, дві. Нарешті десь о пів на першу дня до церкви прибув місцевий пастор, а за ним почали надходити хористи та інші мешканці міста. І служіння розпочалося у повноті часу, як висловився мій пастор. Нас вітав дух, і Бог не запізнився. Місцева культура відрізнялася від американської культури мого пастора. Час здається відносним, однак Бог досконалий і ніколи не спізнюється. Лазар захворів і помер. Втім, Ісус прибув лише через чотири дні після його смерті. Сестри Лазаря не розуміли, чому він так вчинив. І Марта сказала Ісусові: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат». Ми можемо вважати так само, дивуючись, чому Бог не квапиться вирішити наші проблеми. Натомість краще з вірою очікувати на Його відповіді та прояв Його сили. Теолог Ховард Турман написав: «Ми чекаємо, Отче, коли частина Твоєї сили стане нашою силою, коли частина Твого серця стане нашим серцем, частина Твого прощення стане нашим прощенням. Ми чекаємо, Боже, ми чекаємо». І тоді, коли Бог відповість, ми, як Лазар, дивовижним чином отримаємо благословіння того, що насправді не було затримкою. Яких дій або якого забезпечення ви зараз очікуєте від Бога? Як очікувати з вірою? Помолимось. Отче, я чекаю на Тебе. Даруй мені Твою силу і вірну надію в моєму очікуванні. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.